Карти дня на 26 травня, загальний розклад, індивідуальний розклад у приват. Що буде відбуватися? Що покажуть вищі сили 26 травня? Що буде відбуватися? На жаль, день закритий. День закритий, ми не можемо, ви не можете впливати на ситуацію, яка буде відбуватися саме 26 травня. Якийсь блок стоїть. Вищі сили показали, що не потрібно продивлятися, тому що може бути різка зміна у будь-яких ситуаціях, абсолютно у будь-яких ситуаціях може відбуватися. Мечі, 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 паж мечів і шестерка мечів. Ситуація ось може змінитися, перехід в ситуації. І аркан Сонце показує, що якесь щось буде яскраве саме в цей день, буде щось яскраве для вас. Але яскраве — це не завжди гарне, це може бути і вспишка агресії, і, не доведи Господи, взриви якісь можуть бути. І також і гарне, нагадую, індивідуальний розклад у приват. Аркан Сонця може показати, що в кінці дня у вас все налагодиться. Бережіть себе, підписуйтесь на мій канал, ваша Олена.